Отже, тема сьогодні у нас з вами розв'язування рівнянь. Запишіть собі в зошити. І вибірково будемо розв'язувати деякі рівняння. Перше рівняння має такий вигляд. 4 помножити на х мінус 7, додати 2х дорівнює 8. Щоб зрозуміти, як його розв'язувати, потрібно пригадати певні властивості. У нас є алгоритм розв'язування рівняння. Читаємо. Розкрий дужки, якщо вони є. У нас є дужки?
Так.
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 В лівій та правій частинах рівняння. Зліва є, справа нема. Отже, спочатку розкриємо дужки. Отут є така маленька проблемка, я бачу, що коли ви множите 4, наприклад, на х мінус 7, хтось розуміє розподільний закон множення, хтось його забуває, і дехто пише, наприклад, ось так, 4х відняти 7. Це правильно чи ні?
Ні.
А як?
Ні, треба кожне число помножити.
Молодець. 4 на х 4х, а 4, я бачите, як я кажу, на мінус 7 буде мінус, я його вже поставив. Скільки?
28.
28. Додати 2х на 4 множити не потрібно, воно ж окремо, воно ж за дужками вже. Ну, просто додати 2х дорівнює 8. Читаю далі. Перенеси доданки, які містять невідоме, ми так і називаємо невідомі ліворуч, відомі праворуч, наприклад, до однієї частини рівняння. Зазвичай, увага, зазвичай переносять до лівої частини, можна і вправо. А решту доданків до правої, змінивши їх знаки на протилежні. Але тільки тих доданків, які переносимо. Почну з іксів. Нехай ікси будуть зліва, по стандарту. 4х уже було зліва, я його нікуди не переносив, я так і записую. 28, точніше мінус 28 пропускаємо. Плюс 2х, воно ж теж було зліва. Плюс 2х, нічого не міняємо. Дорівнює. Далі, коли робиться помилка, коли ви переносите оце число мінус 28 вправо і записуєте його відразу. От часто хтось пише, наприклад, не 28, як потрібно було б поміняти знак, а так само і записує мінус 28. Все, знаки втрачені. Далі вже буде розв'язання неправильне. Щоб цього уникнути, пам'ятайте, спочатку запишіть те, що було справа число, а вже потім переносьте ті, що ви хотіли зліва, перенести в праву сторону. От мінус 28 хочемо вправо. Міняємо знак на протилежний, плюс 28. Зрозуміли? Чи є питання до цього моменту? Кажіть. Зліва я залишаю ікси, зліва залишаю ікси, а справа числа без іксів.
Ні, зрозуміло.
І якщо я якесь із них кудись переношу через знак дорівнює, то перед ним міняю знак на протилежний. 4х, 2х я не міняв, так і записав. 8 не міняв, так і записав. А мінус 28 перекинув у праву сторону, тому стало плюс 28.
Наступний крок, третій, зведи подібні доданки в правій та лівій частинах рівняння. Подібні доданки – це там, де у вас однакова буквена частина, бачимо ось її. Рахуємо тільки коефіцієнти, тобто числа перед іксом. Скільки це буде?
6х.
Да. А дорівнює справа подібні доданки – це числа без іксів. 8 та додати 28.
36.
36.
І дивіться далі, четвертий пункт. Поділи обидві частини рівняння на коефіцієнт при невідомому, тобто на оце число, що біля ікса. Якщо я це зроблю, можна, до речі, ділити просто 36 на 6, можна поставити ось таку риску і написати поділити на 6. До речі, дуже гарна оця риска, коли ми будемо розв'язувати з дробовими значеннями, дуже вона буде корисна. Я ділю, дивіться, 6х на 6 буде просто х, 36 ділю теж на 6, це буде 6. Оця риска означає, що ви ділите і ліву, і праву частину, кожен доданок, якщо їх буде кілька, на це число. Це функція цієї риски. Якщо без неї, це помилка, тому що <laughs> виходить, що ви просто 36 поділили на 6, а зліва 6 так і писалось. Це буде неправильно. Правильну відповідь давайте підкреслювати. Ідеально, якщо ви хоча б усно ще підставите замість х число 6 і перевірите, чи дійсно буде правильна рівність. От, наприклад, 6 відняти 7 – це буде мінус 1, 4 на мінус 1 – мінус 4, 2 на 6 – 12, мінус 4 плюс 12 – 8. Підходить. Значить, х дорівнює 6 – це називається корінь даного рівняння. Корінь – це значення х. Трошки зрозуміли суть?
Так.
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 Рухаємося швиденько далі. Дивіться, завдання друге. В чому його особливість? Перед дужками стоїть знак мінус. Всі розумієте, що знак мінус, він сам по собі б не стояв би. Там стоїть насправді ще одне число. Хто знає яке? Кажи, кажи, кажи.
Один.
Один.
Правильно. Тобто ви можете не використовувати ту одиницю. Можете користуватись правилом, що якщо перед дужками стоїть знак мінус, просто міняємо знаки на протилежні при розкритті дужок. А якщо взяти, що тут стоїть мінус одиниця, то буде мінус 1 помножити на 4 мінус 4. Бачите, я змінив у числа 4 знак на протилежний. Було ж зі знаком плюс, стало зі знаком мінус. А мінус 1 помножити на мінус z, мінус на мінус дає плюс z. От саме тому знаки міняються на протилежні, коли там стоїть просто мінус. Мінус він викидається, 4 міняється знак на протилежний мінус 4, мінус z на протилежний плюс z. Дорівнює, справа без змін. Питання є до цього моменту? Питайте.
Нема. Чудово. Ми розкрили дужки. Далі переносимо невідоме ліворуч. Що вже було з невідомого зліва?
Z.
Переписуємо без змін, з тим самим знаком плюс. Так, і переносимо справа вліво 2z. А як це правильно записати, Міш?
Ми перевертаємо знаки, буде мінус 2z.
Тільки не перевертаємо, а міняємо на протилежне.
А, і міняємо. Ну да.
Так, перевертаємо знак, я також ще не чув. Так, мінус 2z дорівнює. Справа залишилося число 10. І логічно, що я напишу праворуч ще? А ну, хлопці, дівчата, хто?
Плюс 4.
Плюс 4. Всі розуміють, чому ж плюс? Аня, ти як? Розумієш?
Ну так, да, ви перенесли з лівої сторони, да, направо.
Через знак дорівнює і змінили знак на протилежний. Все. А ну, зведи, Анюта, подібні доданки.
Ай, зараз.
Z мінус 2z.
Ну, мінус 1, мінус Z.
Мінус 1z, але одиниця не пишеться, тому мінус z дорівнює, а праворуч.
Ну, так, мінус Z дорівнює 14.
Так, і якщо у вас мінус z дорівнює, наприклад, якомусь там числу, нам потрібно знайти просто z, міняємо знак на протилежний як зліва, так і справа. Z дорівнює
Мінус 14.
мінус 14, це наша відповідь. В прикладі третьому, ну тут дужки взагалі, як бачите, вони нам абсолютно нічого не міняють. Перед ними стоїть знак плюс, їх можна так і розкрити. 5а мінус 7 додати 3а дорівнює 9. Так, переносимо невідоме ліворуч, а воно і так вже зліва. 5а додати 3. А відоме праворуч. Спочатку те, що було.
8, а,
Спочатку те, що було. Що було? Кажи, кажи.
9.
9. А потім те, що перенесли з протилежним знаком. Було мінус 7, а стало плюс 7. Так, так, чудово.
Угу.
Так, о, в нас вже трошки побільшало. Я не побачив. Ага, чудово. Вже Маша з нами і Софійка з нами. Чудово. Далі зводимо подібні доданки.
Добрий вечір.
Привітики. 5а плюс 3а дорівнює.
8А.
8а.
Так, а 9 плюс 17?
16.
16.
16. І далі а дорівнює 16. Ділимо на те число, що біля а.
16 поділити на 8, це буде 2.
Да. Можна ось так записати, наприклад, дробом. А потім а дорівнює просто 2. Не обов'язково риску тут писати. І підкреслили. Звертайте увагу, що ми робимо тренажер зараз сьомий. В кого він є, чудово, в кого немає, я можу скинути. І я роблю тільки частину завдань. Другу частину, будь ласка, проробіть самостійно, добре?
Ми розв'язуємо сьогодні виключно рівняння. Бо далі в нас ідуть задачі, з допомогою яких ми будемо, ну, скажімо так, використовувати рівняння для розв'язування задач. Це вже трошки складніше. Далі звертаю увагу наступний момент. У нас є дроби. Бачите? Є така властивість, що можна домножити обидві частини рівняння, ось вона зверху у нас, на одне й те ж саме число, відмінне від нуля, на таке число, щоб у нас ці знаменники зникли, а цим числом має бути найменше спільне кратне. Хто пам'ятає, яке найменше спільне кратне 3 і 4?
12.
12.
О, які молодці. Тепер дивіться, я міг би, звичайно, писати ось так, хоча цього робити не буду. 1 третя помножити на 12 перших, х, потім там та так і так далі, скорочувати. Ну це все дуже довго, розумієте? Ми зробимо коротший варіант. Усний обрахунок іде. Оскільки 12 – це таке число, яке 100% поділиться і на 3, і на 4, бо ми його так підібрали, то ми 12 усно ділимо на знаменник, скільки буде?
4.
І множимо результат на чисельник, а в чисельнику одиниця.
1. Ой, 4.
4х, х як множник дописали.
4.
Але домножувати потрібно не тільки дроби, а кожен доданок. Давайте я їх підкреслю. Перший, другий, і справа також третій буде і четвертий. Тобто все домножуємо по черзі на 12. Мінус 2 на 12. Я вас не чую, а вас багато вже.
Мінус 24.
Мінус за 4.
Чудово. Говоріть, говоріть. Дорівнює. Тут дивіться знову дріб. Значить, знову ділю на знаменник. 12 поділити на 4 буде.
4 буде 3.
Так, і 3 на 1, знову ж 3х дописали.
3.
І тут одиниця, не забуваємо помножити на одиницю. Додати.
12.
Чудово. Так, зводимо подібні, а їх немає. Переносимо все в одну сторону з невідомими, а відомі вправо. 4х було зліва, там і залишилося.
4 х відняти.
А 3х треба перенести. Відняти з протилежним знаком, так. Дорівнює. Спочатку те, що було справа, а там було 12, ну плюс можна не писати ж. І переносимо мінус
До
Додати 24.
24 з протилежним. Так, плюс 24. О, тепер можемо зводити подібні. І дуже добре зводиться 4х мінус 3х.
Х дорівнює 36.
Да, це наша відповідь відразу. Один не пишіть біля х, ніколи. Так. Чудово. Думаю, дописали, можемо рухатися трошки далі. Праву сторону я пропускаю, ви зробите самостійно. Друге завданнячко теж давайте спробуємо. А тут у нас пощастило. У нас в знаменниках однакове число. Це означає, що це і є наш, як би сказати, найменше спільне кратне для цих знаменників. Навіть підбирати нічого не потрібно. А ну, хто мені правильно помножить? Софійка Терлей, зможеш? Так швиденько, щоб.
Зараз я просто переписую.
Так, чекаю.
6 поділити, ну тут 6 поділити на 6 буде 1, 1 на 1.
Так.
Х просто.
Просто х, правильно. Ну, ви ж знаєте, що 1 шоста помножити на 6 – це взаємно обернені числа добуток одиниці. Далі, мінус 6 на 8.
Мінус, тут уже ж мінус 8.
Я поставив.
Мінус 48
Так, мінус 48 дорівнює. Тут теж, дивіться, додатнє множу на від'ємне, мінус поставили спочатку, а потім 5х, правильно кажеш.
дорівнює 5х
6 на 6 скоротилося, 5х залишилося. Далі плюс 60.
додати 60.
Все, невідоме вліво, відоме вправо.
Х додати 5х дорівнює 60 додати 48
Дорівнює. Так.
і 6х дорівнює 108 і
Так, х дорівнює.
108 поділити на 6 і х дорівнює.
До речі, оскільки 108 – це 60 плюс 48, можна окремо поділити 60 на 6.
18.
І 48 на 6. Буде дійсно 18. І підкреслили. Скажіть, будь ласка, усно, у третьому завданні наскільки домножили б ми?
На 7.
На 7. Можна було...
Записувати вже цей приклад.
Ні-ні-ні. Можна було б, наприклад, відняти, насправді, тут дуже гарно віднімається, а потім домножити. Ну, можна домножити і потім відняти, немає значення. А в четвертому, яке буде найменше спільне кратне, хто бачить?
15.
15.
15. Ділиться і на 5, і на 3. Абсолютно правильно. Рухаємось далі до більш складніших рівнянь. У цих рівняннях у нас, на жаль, це я маю на увазі про тих діток, що в класі, на жаль, найбільше буває помилок. Чому? Тому що має бути таке розуміння. Ми ж, в принципі, домножуємо так само на найменше спільне кратне. Але дехто, коли дивиться на ці дроби 4, 3, 6, 4 в знаменнику, чомусь бере не найменше спільне кратне, а трохи більше. Я зустрічав часто цю помилку. Наскільки б ви домножили?
12.
Правильно. 12 – це найменше спільне кратне. Тобто, хто там забув, як підбираємо, щоб не розкладати там на прості множники, беремо найбільший знаменник 6, на 3 ділиться, а на 4 ні. Збільшуємо 6 у 2 рази, 12. Вже на 3 не перевіряю, бо поділиться 100%, і на 4 тепер теж ділиться. То значить це воно і є. А ну дивіться, що я роблю. Я 12 так само ділю на знаменник, буде 3. Але я не поспішаю тепер, коли в мене в чисельнику віднімання або додавання, множити на чисельник. Краще я запишу його в дужках Щоб потім гарно помножити, не переплутати числа і головне, в ось цьому місці не переплутати знаки, бо там мінус, бачите?
А я трошки не розумію, чому так.
А давай я покажу праворуч. Був би в тебе дріб 2х мінус 7 в знаменнику 4. І множиш ти цей дріб на ще один дріб 12 перших. Але при множенні ж треба взяти оцей вираз дужки, бо він ніби як єдиний. Ти скорочуєш 12 і 4 на 4 виходить 1 і 3. Правда ж?
Угу.
То чого усно це не зробити і не поділити 12 на 4, щоб було 3? А потім помножимо вже на чисельник той, що був.
Ага.
Розумієте? Так набагато легше. Воно 100% поділиться, бо ми так підібрали це число. Тепер далі ставлю ось цей мінус, що перед дробом. Оце із-за нього буде багато помилок. 12 ділю на 3, ну зрозуміло вже скільки буде.
4.
І беру в дужки 4х мінус 3. Дорівнює. Тут, якщо в чисельнику нема додавання віднімання, можна зразу ж писати, що там буде. 12 поділити на 6 – 2, значить 2х. Плюс 12 ділю на 4 – 3, і 3 на 5 відразу множити буде 15. Тобто це тут зрозуміло, тут не важко.
15.
А тепер правильно розкриваємо ж дужки з тими знаками, яким є перед числами. 3 множу на 2х – 6х. 3 множу на мінус 7 – скільки?
Мінус 21.
21.
І ось тут зараз буде найбільше помилок. Ну, я не кажу, що у вас, а взагалі. Анютка, спізнюєшся. Так, множу я які числа на які?
Мінус 4 помножити на 4х
Знак.
мінус
Мінус число.
16х.
І буква Х. А далі,
12 плюс 12.
о, дуже важливо, що ми сказали знак плюс. Бо я множу дійсно мінус 4 на мінус 3, мінус на мінус дає плюс, 4 на 3 дає 12. Абсолютно правильно. І все дорівнює. Бо багато хто мені тут пише мінус 12, розумієте? І все. Далі, якщо один мінус не, ну, один знак не той, замість плюса мінус, наприклад, все, далі вже все буде неправильно. Далі справа нічого ви не зробите, 2х плюс 15, воно ж не додається, так і залишається. Все. Я люблю в таких випадках зводити подібні, потім переносити, але працюємо по одному алгоритму, той, що у вас прописаний. Давайте просто перенесемо все з іксами вліво. 6х було зліва, мінус 16х було зліва, а що ще треба перенести вліво?
6, 2х.
Значить, буде мінус 2х, бо з протилежним знаком.
А чого в нас 6х відняти 16х?
А якісь інші є версії?
Ну,
Якби 6х я записав без змін, мінус 16х я записав без змін з тим знаком, що перед ним.
а, точно, там же ж все знак доці.
Так, да. Тепер скажіть мені, що праворуч треба спочатку записати, хто вже зрозумів мене?
Хто мене зрозумів правильно?
Ну, те, що
А яке? А що там?
21 додати 6.
А що там було справа?
Ой, 2,
Ой, Мішка, не з того починаєш. Ой, не з того.
15, 15.
15. Спочатку те, що було.
15 додати 21.
21 і мінус 12.
Оце тепер правильно. Ну, давайте хто швиденько порахував мені, скільки буде зліва.
А чого А, да.
А з протилежним <laughs> знаком. Я ж говорив. Скільки зліва? Швидко, швидко.
Мінус 12х.
Правильно. Ще раз для тих, хто там, можливо, десь путається. 6 відняти 16 – це мінус 10. І ще відняти 2 – мінус 12. Праворуч. Дивіться, можна додати 15 плюс 21 і відняти 12. Можна отако зручніше. 15 відняти 12 буде скільки?
3.
І плюс 21 – 24.
24.
24.
Ну, так ніби швидше для мене. Далі, х дорівнює дробом чисельнику 24, в знаменнику завжди те число, що біля х.
4 в знаменнику
Завжди в знаменнику те число, що біля х.
мінус 12.
Мінус 12. Х дорівнює спочатку знак,
Мінус
а потім число.
Мінус 2.
2.
Все, це наша відповідь, підкреслила її. Так. Дописуйте. І поки дописуєте, поговорю я відразу про приклад другий, який треба переписати.
А його записувати?
Да. Вони, бачите, перший з третім однакові, ну дуже схожі. А якраз другий дуже схожий з четвертим. Тому я роблю тільки частинку, а решту ви зробите самі вдома. Я потім, я, здається, скидав у групу математики вам тренажер.
Ви можете ще раз надіслати?
Якщо ні, то я трошки пізніше скину ще раз, добре?
Угу.
Треба дуже гарно пропрацювати ці рівняння і дуже гарно задачі, які йдуть після них, тому що потім буде дуже важко контрольно написати.
Домножуємо на 12, я думаю.
Так, ой, типові помилочки, люблю їх. Множимо на 12, скаже. Мішка, да? Зазвичай би я б так і зробив би, бо я бачу 6 і 4 не менше спільний кратне 12. Ну це є помилкою. Знаєш чого? Бо тут тоді, коли ти множиш, от в тебе є два множники.
Ні.
Ти можеш домножити тільки один з них, або дужки, або 6. А дехто плутає і множить те і інше, або множить неправильно. Я пропоную спочатку розкрити ці дужки. І, можливо, доведеться множити не на 12 потім, а на щось менше. А ну, ось подивіться, як тут гарно підібрано. Тут навмисно так підібрано, що 1 шоста х множу на 6 буде скільки? Множимо число 6 на те, що в дужках по черзі.
М,
1 шоста на 6.
Х.
Х, просто х, правильно. Там одиничка ж. Далі 6 множу на мінус 1 мінус 6. Питання. Справа залишається ж те ж саме. Наскільки тепер я домножу?
Наскільки тепер домножити? На 12 чи ні? Чи менше треба брати тепер вже число?
4.
Значить, <laughs> яке?
6. Ні, не 4. Ой, на 4, на 4.
4. <laughs> Знаменник в мене тільки один. Множимо все на 4. Так, а ну, Данька, давай.
А, я. Ну, це буде спочатку зліва, так, то буде 4, ага, 4х дорівнює.
Все по черзі. 4х.
А ні, там не дорівнює.
Ой, мінус, мінус.
Мінус виходить 15.
Ти не там множиш, чи що ти робиш?
Ні, я просто 3 четвертих х домножую на 4.
Ні, ти домножувати маєш шістірку, точніше мінус шістірку.
А, точно, точно, це буде мінус 24.
Мінус 24 дорівнює. Тепер 3 четвертих х множиш на 4.
Так. 3 четвертих х це буде 15 четвертих.
Щось таке ти рахуєш страшне. 4 ділимо на знаменник, результат множимо на чисельник.
Зараз. А, точно.
3х.
16 це 9.
Да. Тобі підказують, скільки буде вже.
А, окей.
4 ділимо на 4 і результат множимо на 3. Скільки?
Точно, це буде 3х.
3х.
І відняти виходить 16.
16, так, звичайно. Все, ми позбулись дробів. Тільки множте ж правильно. Даня, зрозумів, як множити? По черзі на кожен доданок.
Ага.
Неважливо, чи там є дріб, чи немає.
Та ні, я просто запутав.
Я трохи не зрозуміла, чому на самого початку х мінус 6.
А тому що ми розкрили дужки. Ми 6 помножили на 1 шосту х і 6 помножили на мінус 1. У нас множник 6 просто стоїть не перед дужками, а за. Ну це одне й те ж саме.
Ех. Ага.
Тепер переносимо невідоме вліво. Тут надзвичайно просто. 4х, а далі
3х відняти 3х.
чудово. Далі справа те, що було.
Те, що було, це мінус 16.
Мінус 16.
Мінус 16 з тим знаком, що було.
Мінус 16.
Додати
Дати 24.
Так, дякую, Мішка допомагає. Зліва скільки буде?
Просто х.
Просто х справа бігом.
Х
28.
Да, краще 24 відняти 16 набагато швидше.
8.
Ось і наша відповідь. Ну, чудово. Ви справились. Молодці. Питання були, і це теж прекрасно. Так. Ну, а далі, як бачите, ідуть уже задачі. Ну, задачі то вже іншим якимось разом. Цього разу ми з вами лише опрацювали рівняння, типові рівняння, які ви маєте знати, як розв'язуються. Будь ласка, ті, хто не вчасно зайшов, подивіться повтор, я його скину вечором. Домовились?
Так.
Домовились? Домовились. Молодці.